Сьогодні, шановні батьки, ми поговоримо про сім помилок у спілкуванні з дитиною. Всім відомо, що підростаюче покоління буде таким, якою буде сім'я. Ще Антон Макаренко говорив: «Семьи бывают хорошие, и семьи бывают плохие. Поручиться за то, что семья воспитывает как следует, нам нельзя. Говорить, что семья может воспитывать как хочет, мы не можем. Мы должны организовать семейное воспитание». І сьогодні ми зупинимося з вами на помилках, які виникають у спілкуванні зі своїми дітьми. Перша помилка, якою припускаються батьки у спілкуванні із своєю дитиною, є побутові погрози. Цим висловам, які злітають з вуст батьків повсякчас, часто не надається ніякого значення, але ж дитина, запевняємо вас, сприймає все набагато складніше. Такі погрози викликають в неї не лише страх, а й почуття ворожості та прихований негативізм щодо батьків. Наступна помилка – це авторитарні накази. Репліки у вигляді авторитарних наказів є виявленням прагнення підкорити собі іншу людину. Це призводить до порушення атмосфери рівноправності у родині. Слід пам'ятати, що вислуховуючи авторитарні накази, дитина затамовує образу. Ось виросту, побачимо, хто сильніший, думає вона. Часто у спілкуванні із своїми дітьми ми застосовуємо такі зауваження. Ти абсолютно не привчений працювати, ти такий лінивий, як і твій батько, учу тебе вчу, а все марно. Такі зауваження заганяють дитину у глухий кут, не залишаючи їй жодної надії на виправдання. Тим більше, коли її обвинувачують у тому, що не залежить від неї. І ми маємо наступний результат. Дитина, відчуваючи з позбавленої батьківської допомоги та підтримки, відчужається, стає замкненою та неговіркою. Образливі прізвиська надзвичайно знижують самооцінку дитини, а до того ж закріплюють у її свідомості модель спілкування з іншими людьми також у формі приниження.
Іноді батьки приділяють занадто багато уваги з'ясуванню зовсім неістотних деталей у поведінці дитини. Дитина ж розцінює це як прояв недовіри до себе. В результаті може з'явитися стійкий страх перед дорослими, що змусить дитину приховувати у майбутньому своє особисте життя. Безапеляційні твердження болючі для дитини і руйнівні для її психічного здоров'я. Небажання дорослого розібратися в діях дитини зводить між ними стіну, яка згодом ставатиме все вищою і вищою. Несвоєчасні поради абсолютно недоречні тоді, коли дитині необхідно, щоб її просто вислухали, поспівчували і допомогли. Слід зауважити, що несвоєчасні поради можуть мати дуже негативні наслідки, адже іншого разу дитина не захоче з вами ділитися нічим, ні горем, ні радістю. Радимо вам, шановні батьки, час від часу аналізувати те, що ви говорите дитині протягом дня, у спокійній обстановці, коли ви вже нікуди не поспішаєте і ніщо вас вже не дратує, деякі ваші слова здаватимуться самими жахливими і неприємними для батьків. Радимо вам, шановні батьки, час від часу аналізувати те, що ви говорите дитині протягом дня. У спокійній обстановці, коли ви вже нікуди не поспішаєте і ніщо вас вже не дратує, деякі ваші слова здаватимуться самими жахливими і неприпустимими для батьків. Ще Лев Миколайович Толстой сказав: «Любіть своїх дітей, бо любов – це єдина річ у житті, яку ми можемо дарувати, а вона в нас все ж таки залишається». Шановні батьки, ми з вами впевнилися, що сперечатися, впливають наші слова на дітей чи ні, сьогодні вже немає сенсу. Жорстке, грубе слово може не тільки образити дитину, але навіть спровокувати його хворобу. Тому давайте у спілкуванні із своїми дітьми вживати тільки добрі і приємні слова. І сьогодні я хочу вас познайомити ще з десятьма золотими правилами для батьків.
Не марнуйте часу дитини. У ранньому дитинстві малюк найкраще сприймає нове, накопичує знання. Формуйте самоповагу. Висока самооцінка додає сміливості, упевненості, уміння ризикувати. Діти мають усвідомити, що успіх, майбутній добробут залежать від них самих. Навчіть дитину спілкуватися. Є шість умов, за яких у дитини виробляються корисні навички: щира любов до батьків, приязне ставлення до оточення, зовнішня привабливість, можливість спостерігати соціальне спілкування, висока самооцінка, достатній запас слів і уміння підтримувати розмову. Пильнуйте, щоб ваша дитина не стала телеманом. Сидіння перед телевізором гальмує в дітей розвиток лівої півкулі головного мозку, а нею визначається розвиток мовлення. Отже, з часом у дитини можуть виникнути ускладнення в спілкуванні. Виховуйте відповідальність, порядність. Слід не лише пояснювати, що добре, а що погано, а й закріплювати гарні навички, карати за негідні вчинки. За приклад має бути гідна поведінка батьків. Навчіть дитину шанувати сім'ю. Добрі стосунки, любов і повага в сім'ї виховують краще за будь-які лекції. Подбайте про хороше оточення. Оточення впливає на моральні орієнтири, поведінку дітей. Тому уважно придивіться, з ким дружать ваші діти. Будьте вимогливими. Діти з високою самооцінкою, почуттям особистої гідності, умінням робити щось краще за інших виховуються, як правило, в сім'ях, де до них ставлять високі вимоги, але не будьте тиранами. Привчайте дитину до праці. Певною мірою ви можете запрограмувати життєвий успіх своїх дітей. Не слід надмірно оберігати своїх синів і дочок від труднощів. Нехай вони зрозуміють, що шлях до успіху вимагає певних зусиль. Не робіть за дітей те, що вони можуть зробити самі. Нехай вони не все перепробують, нехай вчаться на особистих помилках, звикають робити щось краще за інших. Якомога більше спілкуйтеся із своїми дітьми.
Адже саме спілкування є основною складовою успіху у вихованні ваших дітей. Шановні батьки, сьогодні я ще хочу надати вам можливість вислухати дитячі прохання, з якими вони звертаються до вас.
Нехай довкола мене живуть хороші, ніжні, лагідні люди. Не розбещуйте мене, цим ви мене псуєте. Я дуже добре знаю, що не обов'язково надавати мені все, що я вимагаю. Я просто випробовую вас.
Не давайте обіцянок, яких ви не зможете виконати. Це похитне мою віру в вас.
Покажіть на власному прикладі, як дотримуватись обіцянки слова.
Не змушуйте мене почувати себе меншим, ніж я є насправді. Я відплачу вам тим, що настану плаксою.
Підтримуйте і заохочуйте мене до праці навіть і тоді, коли я роблю ще сотні помилок. Не нарікайте на мене у присутності сторонніх людей, я прислухаюся до вашого зауваження більше, коли ви скажете мені його віч-на-віч і спокійно.
Говоріть до мене серцем, очима, усмішкою, вашими руками. Ваші слова завжди мені зрозумілі.
Не нав'язуйте мені ваших переліків і розкладів.
Нехай мої страхи не викликають у вас надмірного хвилювання, інакше я буду лякатися ще більше. Покажіть мені, що таке мужність.
У вашій хаті дайте мені у власність один куточок із частину вашої уваги та вашого часу.
Не тривожтеся, що ми з вами проводимо разом мало часу. Головне те, як ми його проводимо. Окрім їжі, дайте мені сердечне тепло, безпечний спокій і вашу любов.
До того ж я вас дуже люблю. Будь ласка, поставтеся й до мене з любов'ю.